До цієї книжки, до творчості. Коли я повертаюся із подорожі по її тілу, мені завжди світить яскрава зірка. Я всього-навсього людина. Я не птах, не комаха, не риба і не тварина, навіть не інфузорія туфелька. Тому мені судилося не мігрувати, а подорожувати. Мені відвели резервацію, назвавши її державою. Видали у 16 років маленьку книжечку, назвавши її паспортом, у яку записали, де я народився, прізвище, ім'я та по батькові. Цей папірець явно вказує на тих, кому я належу, і на те, як і де я маю право жити. Це все, що я можу самостійно обирати за великим рахунком – право жити чи право помирати. Усе інше – місце проживання, професія, гроші і так далі – деталі. Мене посадили у в'язницю під назвою «Сучасна цивілізація». Усіх нас посадили у цю в'язницю. Тому майже все, що мені лишилося – подорожувати по її тілу. Це моя маленька персональна втеча. І мені плювати, хто її кохає і який у її паспорта номер. Подорожувати, звісно, можна в різні способи. Можна читаючи книжки, можна роздивляючись мапу світу або стелю. Це все ж таки краще, ніж засадити себе в одиночну камеру під назвою телевізор. Найкращий спосіб ув'язнення, коли полонений сам себе стереже пультом дистанційного управління. Для того, щоб ми менше мріяли або мріяли у правильному напрямі, придумали гроші. Це найвидатніший засіб, який повністю відповідає тезі. Якщо не можеш зупинити, то очолюй. Гроші можна рахувати, їх можна друкувати, можна колекціонувати, як і все те, що на них можна придбати. Той, хто контролює гроші, контролює мрії, особливо тоді, коли мрії виникають біля телевізора. Гроші і телевізор – мрія всіх в'язнів планеті Земля, майже 6 мільярдів, за дуже малим винятком мешканців країни Бутан, де телевізор заборонено королем. Але можна втекти. Можна мріяти, дивлячись просто у стелю або скло, але ніколи не мріяти, дивлячись у дзеркало. Це небезпечно. Найкращі подорожі – саме мрії. Про мрії не варто нікому розповідати. Після розповіді вони перестають належати лише вам. Люди заздрять чужим мріям значно більше, ніж чужому щастю, тож приховуйте їх. А ще можна подорожувати по її тілу. Коли я повертаюся з таких подорожей літньої ночі, у повітрі пахне любов'ю та справжнім життям. Мені світить маленька зірочка, назву якої я не знаю. Вдень її природно не видно, наразі неозброєним оком. Підозрюю, що саме в цей час, коли я видивляюсь її вдень тут, вона світить комусь уночі там, на тому боці планети. І я безкінечно радий за того хлопця, який зараз повертається додому, сповнений життям і коханням. Зрештою, я зрозумів, що головне в таких подорожах – повертатись. Повертатися у ті місця, де ти ніколи не був, до тих жінок, яких ти ніколи не бачив. Це зовсім не парадокс. Рано чи пізно, де б ти не опинився, розумієш і відчуваєш, що вже тут колись був. Так чи інакше, але був. Тому будь-яке нове місце – це водночас і начебто продовження дороги, але насправді повернення. Тому, повертаючись з подорожі по її тілу, я дивлюся на маленьку зірочку, що світить зараз уночі, і бажаю хлопцю на тому боці планети щасливого повернення завтра, повернення до себе, у таке до болю знайоме нове місце. Я й сам вірю, що зможу колись повернутися туди, звідки прийшов одного разу давним-давно, мільйони, а може мільярди років тому.